Пом'яни їх, пом'яни їх, згадай їх, чужі ненароджені діти, раєм сповиті. Сьогодні ж русалчин Великдень прийшов. Пом'яни їх, не цурайся їх. Там, вдалині під водою, у замках своїх спали русалки, допоки не прийшов Великдень їх. Пом'яни їх, пом'яни їх, незлим тихим словом. Русалчин Великдень сьогодні. Пом'яни їх. Русалчин Великдень сьогодні. Русалчин Великдень сьогодні. Сьогодні, сьогодні. Сьогодні під місяцем танці, сьогодні, сьогодні, сьогодні. Сьогодні Великдень русалчин. Заспокой їх, пом'яни їх. Чужі ненароджені діти, чужі погиблі трагічно. Пом'яни їх. Русалчин Великдень прийшов.